Сільгосппідприємствами Шосткинської громади завершено обмолот соняшнику на площі майже в тринадцять тисяч гектарів. Намолочено близько тридцяти тисяч тонн зерна.
Також розпочатий збір е, кукурузи, намолочено сім відсотків е, від загальної площі, е, до обмолоту у нас чотири тисячі гектарів. Е, всього цьогоріч е, зібраний врожай на площаді тридцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто гектарів, що складає дев'яносто відсотків від загальної площі. Намолочено зерна сто тридцять сім тисяч дев'ятсот двадцять сім тонн.
Пан Кіктьов зауважив, що аграріям працювати у воєнних умовах як було непросто, так і залишилось.
На аграрному е, секторі чи ринку без е, змін, тяжковато аграріям, да, як і країні, бо тому що ну, зерновий коридор такий званий пропускає на сьогоднішній день десь п'ятсот-сімсот тисяч зерна при потребі нормальному функціональному, щоб аграрії працювали, все закупали, це в десять разів менше, треба п'ять, від семи до десяти мільйонів тонн. Ось, от така ситуація. Хочу сказати ще по дотації, яку е, виділила Сумська обласна військова адміністрація, там було розраховано п'ять триста, п'ять триста на одну голову В Р Х, але заявок поступило більше, було доопрацьовано, вони там два рази переглядали бюджет і додали кошти в розмірі десять мільйонів вісімсот тисяч, що на сьогоднішній день буде нараховано чотири тисячі шістсот за одну голову. От, ну, в громаді це десь близько три мільйони двісті тисяч отримає громада.
Не тільки е, треба навчитися вирощувати зерновий, а Україна навчилася. І, е, скажімо так, обсяги зерна збільшились в рази. Але і рівень переробки. Тобто у нас з вами завдання шукати рівень, шукати рівень переробки.
О. Так, Ніколай Петрович, тому треба нам би, нам
Да. Давайте будемо думати.
Наразі розглядається можливість в наступному році надати певну підтримку сільгоспвиробникам громади в цьому напрямку.